Ось такі авторські парфюми я отримала сьогодні від Вікторії Сіміч. Відкриваємо разом і дивимося, що всередині. Але поки я знімаю це відео, я відчуваю такий легкий, приємний аромат. Цікаво, що ж там? А всередині у нас ось що. Любов – це активна цікавість до життя, розвитку того, що ми любимо. Еріх Фромм. Ну, до речі, мені як психологу дуже приємно, що в описі парфюмів є цитата такого видатного соціального психолога, психотерапевта Еріха Фромма. Дивимось. Ой, абрикосовий дім. Я дуже-дуже люблю абрикоси, тому почну саме з нього.
Абрикосовий дім – це неперевершено. Це ніби ти великий соковитий стиглий абрикос береш і впиваєшся в нього зубами, і відчуваєш оцю м'якіть, і відчуваєш сік, який тече по підборіддю, одночасно запах, і ти бачиш оцей колір, такий, де жовтий переходить в яскраво червоний. Тобто для мене оце ідеальний такий аромат саме для серпня і вересня. Є також аромат <laughs> «Матір драконів». Ви знаєте, що в мене немає драконів, в мене є кіт, але інколи мені здається, що йому цілком вдається роль дракона, особливо тоді, коли їсти він просить навіть усі три свої голови. Оцей аромат складається з вишні, шоколаду, бобів тоніка і деревина. Карамель. Такий дуже теплий, легкий, але теплий і виразний аромат. Є у нас ще тут жасмінова амбра та амальгама. Дуже класні, різні, але по-своєму класні аромати. Є у нас також вісмут. О, але моїм фаворитом став оцей авторський парфюм від Вікторії, і він називається Ольвія. От знаєте, коли я його спробувала, він був, до речі, так окремо в мішечку такому запакований. От коли я його спробувала, я зрозуміла, що для мене це щось настільки незвично, незвичне, але настільки класно, що хочеться, от знаєте, раз попшикався, і хочеться ще ходити і додавати, і додавати. У склад входить полинь, безсмертник, сухі квіти, чорна глина, пачулі, деревина, озони і мукуси. От спочатку в першій ноті ти от дійсно відчуваєш оцю гіркоту полині і десь отакий присмак сухих квітів. Ти не можеш вирізнити один якийсь смак, одну окрему квітку, але це, знаєте, також неповторний аромат, от коли дуже багато квітів ми збираємо і робимо з них собі якісь заготовки для того, щоб зимою або пити чай, або використовувати як спеції, або використовувати як якісь косметичні засоби. Тобто мій фаворит – це Ольвія на даний момент. Я всі вже перетестила, але Ольвія is the best for me.
І от мені його хочеться постійно додавати. Сторіночку Вікторії я залишу в інфобоксі. Переходьте на неї, якщо ви хочете побалувати, порадувати себе якимись незвичайними, неповторними авторськими парфюмами. І повертайтесь до мене.